Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Сьогодні ми з вами побудемо трішки гостями в нашому пташиному господарстві, яке знаходиться в місті Яремче. Покажемо вам цікавинки та різні новини, які відбулися, та зміни на нашому пташиному дворі. Ну і заодно полюбуємося мальовничими Карпатами. Для початку хотілося б зробити оголошення. Є в наявності пару півників породи Барбезьє. Хто має можливість, то приїжджайте на самовиніс, можете вибрати ті, які вам сподобаються найбільше. Вивелися півники двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, вже гарненько доглядають за курочками і вже дуже такі красивенькі. Півники фаверолі вже активно підросли, з ними ми об'єднали нашого індика Біг шість. Ну, і хто пам'ятає, то ці півники вирощуються, це чистокровні фаверолі, вони породні, не є ніяка ні відбраковка, можете побачити, наскільки вони розкішні та неперевершені. Вони вирощуються для нашого нового покоління, майбутнього інкубаційного стада. Сам індик Біг шість – це вже останній, він не помилуваний індюк, но <laughs> ще трішечки поживе, поки що нехай живе з півнями, нічого йому не буде. Е, найбільша вага індиків, яка в нас була, це сімнадцять кілограмів живою вагою. Це, ймовірно, розкричались ці фаверолі, це, ймовірно, буде важити дещо більше. Фаверольки тут різного віку, з різної крові. І майбутні всі курочки, ймовірно, так як буде це від породи фавероль, будуть бородатенькі та красивенькі. Чому одразу не об'єднали їх з курочками? Бо курочки вивелися дещо раніше, і вони вже, до речі, дванадцять штук несеться. Ось вони вивелись у березні, а півники вивелися в кінці весни, на початку літа. І, відповідно, вони ще не доросли до курочок того моменту, но до наступного інкубаційного періоду обов'язково всі об'єднаються. Поки що їм тут в загороді дуже розкішно та добре, то чого їм тривожити? Ось такий останній наш красень Біг шість. І м, ще трошки нехай бігає, росте. По черзі випускаємо всіх курочок, які в нас є на нашому господарстві, на зелену травичку. Абсолютно всі гуляють, всі мають вільний доступ до просторів, ніхто не є закритий на постійно. Хоча індики Біг шість не потребують вигулу, їх цілком можливо вирощувати у закритому приміщенні і потрібно так вирощувати.
На дворі дуже красива, гарна погода. І ми маємо на своєму подвір'ї маленький сюрприз, який нам приготувала курочка-бентамочка. Вона вирішила першого вересня вивести нам курчат. Звичайно, ми знали про це, дозволили їй це діло, дозволили їй стати матусею. Ну, чому би ні? Наче осінь буде тепленька. Сиділа вона на десяти яйцях і десять курчат вивела. Ось такі риженькі, дуже гарненькі пухнастики. До речі, бентамка квочка найкраща квочка з усіх пернатих. Можливо, ви маєте інший досвід і знаєте, яка ще порода може бути турботливою настільки, як бентамочка. Напишіть мені у коментарях, буде цікаво почитати ваш власний досвід. Тому, коли на дворі тепло, гуляють від найменших до найстарших. Бентамочка дуже гарно їх водить, гріє, коли потрібно. В принципі, червону лампу ми включаємо тільки на пару годин вночі. Живуть вони в нас з корівками в стайні, тому там дуже тепленько і курочки можуть висиджувати хоч цілу зиму тих курчат, но мама трішки не дуже за таку ідею. Для неї все має бути у свою пору. Ну, не знаю, як на мене, курчата висидені куркою, це без клопоту, без лиха. Вона все сама знає, коли провітрити яйце, яку температуру їм поставити, яку вологість їм виставити, і коли і як обернути, в общем, і як за ними доглянути. Коли вони мають їсти, коли спати. Вони поїли, всі запхались під неї і вже сплять. Ну, від такого півника у нас курчатка. І це наше е, таке карликове стадо. Зараз вам покажу. Півник веде своїх дамочок на прогулянку. Це півник мільфльор, не бентамівський, а курочки-бентамочки. Ось, вже настала їхня черга гуляти. Звичайно, без смаколиків не обходиться. Надзвичайно люблю курочок і півників, які мають дещо е, не, нетипові, можна так назвати, особливості. Це борідки, чубчики, лахматі ніжки.
А ось це наше нове молоде покоління, підростаюче, інкубаційне покоління, до яких вирощуються саме ті півники, про які я вам говорила. Тут ще є пару яєць, верніше було пару яєць від курочки породи Сасо. Такі курочки найскоріше, ніби як можна сказати, нащадки тих курочок дуже швидко занеслися. Одні з перших, і сама курочка має дуже гарних великих розмірів. Ось цей красень сірий півник барбезьє може бути ваш. Курочок барбезьє на продаж немає. Тому вже вам говорю, є тільки півники. Ось такі сіренькі. Сформуємо ми також стадо своє. Курочки в нас є, але на продаж нема. Ось ми сформуємо стадо вже на весну і зможемо вже також порадувати вас інкубаційним <laughs> яйцем від кур породи барбезьє також. Дуже багато в мене є на каналі відео вже про різні породи, тому якщо цікавить вас якась більш детальна інформація, ви звертайтеся. Тут нащадки породних кур, таких як фавероль, віандот, брама біле золото, амераукан і маран. Чистокровні легбари переїхали в інше господарство, ми їх відділили звідси. Ось, тому на наступний інкубаційний період можу вам тільки е, ось показати, продемонструвати цю красу. Це будуть курочки, а півники будуть фавероль. Тому <laughs> ваші курчата будуть, ймовірно, ще красивіші, ніж є зараз. Курочки барбезьє звідси заберуться, звичайно. Ось такі наші справи. Всі ростуть, в Яремчі без клопоту, без лиха, мама доглядає за ними дуже дбайливо. Все, слава Богу, якнайкраще, дуже хороші умови. Хочеться, звичайно, щоб і в Чернівцях такі були, но маємо, що маємо. І створюємо їм і показуємо вам любі умови для вирощування ось такої птиці. Що породної, а що такої домашньої, світської. До речі, смак яєць теж дуже відрізняється від магазинних і аромат, тому <laughs> мати домашню курочку в себе в господарстві – це є велике щастя. А ще, як вони такі красиві і неповторні, то кожна, хто проходить повз газдиня, любується і дивується.
Всім дякую за перегляд, бажаю вам мирного неба над головою, дякую всім Збройним силам України. Дякую всім вам, хто підписаний на мій канал, хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтеся. Буду рада дружбі з вами, буду рада корисна бути вам. До нових зустрічей!